Ну і власне, а як можна заборонити, от е, як можна взагалі протягнути так е, через Верховну Раду України, бо це ж має бути закон, це на законодавчому рівні, е, от цей момент, щоб заборонити е, виконання російськомовних пісень, як це прописати взагалі? Чи є суспільні ризики для такого кроку? Про все це поговоримо далі з Тарасом Кременем, це громадський діяч, колишній уповноважений із захисту української мови. Пане Тарасе, я вас вітаю. Добрий день, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Отже, на вашу думку, як це можна реалізувати? Чи взагалі це е, реально, чи це така утопічна трохи ідея на рівні закону заборонити публічне виконання російськомовного контенту?
Дякую вам. Передусім хочу сказати, що з початком повномасштабного вторгнення роль і значення державної мови в Україні суттєво зросла. І це помітно не тільки по рівню застосування в різних сферах суспільного життя, але й в тому, що відповідно до закону про забезпечення функціонування української мови як державної, українська стала обов'язковою в додаткових сферах. Я кажу і про інтернет, і про друковані медіа, ну і, звичайно, високий запит суспільства і, відповідно, негативна реакція на порушення їхніх мовних прав. До вашого запитання хотів би повернутися до такого незначного екскурсу. Якихось п'ять років тому наша розмова на подібну тему була би абсолютно складною і безперспективною, тому що питання російсько-української двомовності, яке було притаманне українському суспільству на різних територіях, на територіях різних областей України і, звичайно, в відповідних сферах, було доволі яскравим і помітним. І це було зафіксовано і в інтернеті, де величезна кількість користувачів послуговувалася недержавною мовою. У сфері освіти ми бачили величезні порушення мовних прав наших школярів, якщо ми говоримо, скажімо, за південь і за схід, навіть у Львові були окремі школи з класами, де опановували окремі дисципліни російської мови. Я вже не кажу за мову виступів і публічних виконань місцевих депутатів, естрадних діячів тощо. Звичайно, мовний Рубікон додатково був перейдений і тоді, коли з'явився мовний закон, коли ми супроводжували вісім хвиль набуття мовного закону в окремих статтях, ну і, звичайно, двадцять четвертого лютого двадцять другого року розставило крапки над «і», але, очевидно, не всі. Так, звичайно, є зміни до закону про культуру, яким передбачено заборону на застосування в публічному просторі аудіовізуального продукту недержавною мовою представниками країни-агресора, які підтримали окупацію. Да, звичайно, у нас є двадцять третя стаття мовного закону, якою чітко визначено ті або інші процедури. Але ми говоримо про чутливе питання, питання ідентичності, питання безпеки і, звичайно, тожсамості свій чужий. Тому, звичайно, питання української мови – це наш наріжний камінь зміцнення консолідації українського суспільства, яке продовжує боротьбу проти російської окупації, в тому числі проти російських наративів, в тому числі проти політичних конструктів російськомовні громадяни, в тому числі проти так званих виконавців, естрадних, публічних, громадських діячів, які, на превеликий жаль, інколи в інтернеті, інколи на концертах, але, але намагаються все-таки підкинути олії до вогню і спробувати розхитати українське суспільство за мовною ознакою. Звичайно, кінцева мета російської пропаганди – це постійно тримати високий градус довкола мовного питання з розмовами про начебто так звані утиски російськомовних громадян. Підкреслю ще раз, як я це говорив п'ять років поспіль, немає ніяких російськомовних, це політичний конструкт російської пропаганди, є громадяни України, які відповідно до закону і Конституції зобов'язані вільно володіти державною мовою. Тепер переходимо до розвитку подій, які були проанонсовані чинною уповноваженою. Хотів би наголосити, що буквально вчора було призначено Т В О міністра культури та стратегічних комунікацій, і відповідно до завдань, які стоять перед Мінкультом, це формування та реалізація державної мовної політики. Звичайно, мені хотілося би почути і від очільниці уряду, який план дій уряду, в тому числі в питаннях розвитку популяризації української мови, скажімо, в, в, у сфері культури, ну, відповідно, в естрадній діяльності, яким чином виконується державна мовна програма. А хочу наголосити, що спільно з попереднім урядом ми її розробили на початку двадцять четвертого року. І, звичайно, які додаткові важелі впливу для подолання наслідків впливу російської пропаганди в різних сферах суспільного життя будуть застосовані. Хочу наголосити, що у нас досі немає експертної групи при прем'єр-міністрові з питань державної мовної політики. У нас створено робочу групу з питань напрацювання змін до національного законодавства стосовно посилення української мови в різних сферах суспільного життя. Ну і, звичайно, у нас є безліч інших додаткових інструментів, якими ми користуємося. Для того, щоб зрозуміти, які покарання за порушення мовних прав громадян України, достатньо подивитися на КУпАП, звичайно, на статистику діяльності уповноваженого, але в той же час подивитися і на результати тих мовних скандалів, які трапилися. Скажімо, якщо ми говоримо про виступи Андрія Данилка на недавніх концертах, то єдине, що зможна було застосувати, це норми КУпАПу за позовом Національної поліції України і за результатами мого звернення, які обмежилися буквально там кількома сотнями гривень. Натомість хочу сказати, що питання суспільного договору, саморегуляції конкретної сфери, ну і, звичайно, пропонування нових можливостей не повинні виходити за рамки національного законодавства, рішення Конституційного суду України і повинні, звичайно, контролюватися здоровим глуздом. Я за те, щоб увага до української мови була підвищена. Ми постійно працювали над зміцненням її статусу. Розвивалася мережа державних мовних курсів. У нас була активна та ефективна соціальна реклама.
У нас було зрозуміло кожному, що таке формування, що таке реалізація державної мовної політики. І тоді у нас школярі львівських шкіл не будуть слухати Моргенштерна. Тому наша молодь буде ходити на концерти українських виконавців, слухати українських пісень на радіо, на телебаченні, користуватися налаштуваннями в інтернеті української мови. Ну і, звичайно, впливи наративів російської пропаганди через можливі і неможливі засоби комунікації будуть максимально обмежені. І ще одна важлива складова – питання загрози державній мові – це питання загрози національній безпеці. Це виходить із рішення Конституційного суду України.
Ну,
Тому я сподіваюся, що рано чи пізно питання державної мови буде обговорюватися і на засіданнях Ради національної безпеки і оборони України. Це принципово важливо в умовах російсько-української війни.
так, це принципово важливо, але от ви нам, скажімо так, описали е, такі загальні е, положення, але е, я... Давайте на конкретних прикладах. Ну, по-перше, от раз ви згадали вже саме е, Андрія Данилка і Вірку Сердючку, так? Тобто, якщо ми говоримо про конкретно закон про мову, там, а, і ви нагадали нам його положення, там йдеться про а, російських виконавців, тим більше ще й тих, які підтримали, власне, збройну агресію проти України. Частина з них, наприклад, не підтримали. Я точно там не скажу хто, ну кілька виконавців знаю, що вони публічно це засудили, переїхали в інші країни. Відповідно, тоді виходить, що там їхня творчість і вони там умовно не підпадають під а, дію цього закону. Ну, тобто, якщо у нас людина слухає їхню музику. Це один конкретний приклад. Якщо казати про Андрія Данилка, ну, це український е, діяч культурний. Так, в його доробку є російськомовні пісні. Вони е, ну, завжди віталися е, навіть україномовними людьми, які змалечку говорять українською, а, наприклад, не так, як я. Бо я змалечку говорив е, російською, там, так, а вже коли приїхав в столицю, почав тут навчатися, перейшов на українську. Е, тобто нічого в цьому такого теж немає. Я, ну, я з такої родини, хоча зараз моя родина говорить українською. Я до того, що е, як ми оці норми можемо прописати, ну і чи вони м, несуть в собі, скажімо, ну, такий здоровий глузд. Я не намагаюсь, дивіться, пане Тарасе, не намагаюсь зараз захистити російську мову. Я зараз намагаюсь е, е, спитати, як це максимально можна застосувати в реальному житті.
Для того, щоб не плутати наших телеглядачів у тому, яка специфіка кожної із десятків законів, а ми в даному випадку говоримо про закон про культуру, який передбачає відповідні списки заборонених на території України виконавців, які підтримали повномасштабне вторгнення, і, звичайно, закон про мову, яким передбачено особливості застосування аудіовізуального продукту, я хочу сказати наступне. Конституцією України дев'яносто шостого року визначено українську як державну. Всі інші мови, які застосовуються на території України, є або мовами національних меншин, або мовами корінних народів. Для їх реалізації є відповідні закони, до розробки яких я долучався як уповноважений захисту державної мови. Це перше. По-друге, ані російська, ані будь-яка інша мова е, нічим не вирізняється серед інших мов національних меншин чи корінних народів, і вона не повинна мати якесь особливе положення чи статус. Єдиний статус, який має, має тільки українська мова. Тому, власне, десята стаття говорить про те, що, і про це говорять приписи до Конституції, що ми переходимо уже з дев'яносто шостого року, скільки років поспіль, від російсько-української двомовності, яка була очевидною на час відновлення української незалежності, до українського середовища, і держава повинна для цього створити всі необхідні умови. І на появу цього у нас і з'явився, відповідно, в дев'ятнадцятому році мовний закон. Це друга складова. І по-третє, якщо ми говоримо досі про українських виконавців, які мають відповідні президентські звання і державні нагороди, які максимально сприяють українському війську, я переконаний у тому, вони не можуть собі дозволяти російську-українську двомовність у своїй творчості. Це в тому числі стосується Андрія Данилка, але це не стосується, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків усіх інших естрадних виконавців, які з двадцять другого року е, переклали свій репертуар української мови. Це стосується тих державних діячів, які мають сторінки в соціальних мережах, публічні виступи державної мови. Це стосується тих громадян України, які складають іспити на рівень володіння державної мови. Це стосується наших школярів, які навчаються української мови. Тобто ці речі в Росії в умовах війни неприйнятні. Тому мій заклик все-таки до тих, хто все ще сумнівається у важливості української мови, згадати про своє громадянство, чітко усвідомити, які загрози несе російська окупація, і, по суті, пояснення окупації в чотирнадцятому році російська влада пояснювала захистом так званих російськомовних громадян України. На наступний день після вчорашнього дня пам'яті загиблих в Оленівці згадати і про те, що на тимчасово окупованих територіях України продовжує чинитися геноцид. Людей вбивають за те, що вони громадяни України, що вони розмовляють українською мовою.
що вони хочуть жити у вільному світі. І що найголовніше, питання мови – це питання нашої національної єдності. І тому я сподіваюся, що, власне, це зможе розставити остаточні крапки над «і», але наголошую на тому, що держава повинна цілодобово займатися питанням формування державної політики, тому що питання мовної політики – це питання консолідації українського суспільства. І якщо будуть аналогічні ініціативи на законодавчому рівні чи на рівні місцевих громад пропонуватися, звичайно, вони повинні відповідати Конституції, вони повинні відповідати духу нашого сьогодення. Ну і, звичайно, все необхідно бути націлено на те, щоб українське суспільство було об'єднано довкола очевидних і зрозумілих речей. Питання української мови – це питання нашої безпеки.
Добре, пане Тарасе, ще такий момент. Дивіться, от новий мовний омбудсмен е, пропонує заборонити так публічні е, виступи е, з російськомовним контентом. Будь то пісні, можливо, якісь, не знаю, там поетичні твори, ще якась історія. Відповідно, заборона, ну, в моєму розумінні, заборона передбачає певні санкції, якщо ти цю заборону порушуєш. Зараз у нас жодних санкцій за це немає. Ну, хіба що, можливо, дійсно попередження там або від небайдужих громадян, або від там поліції, не знаю, ще від когось. А, тобто, відповідно, вона пропонує ввести цю заборону. І які можуть бути санкції? От ці кілька сотень гривень, про які ви казали, ось е, буде поширюватися і на це, якщо ти, наприклад, ну умовно, не знаю, вуличний музикант там і заграв щось російською, неважливо якого виконавця, е, відповідно, е, може бути штраф. Я так розумію, правильно? Або, ще, до речі, такий момент дуже цікавий, от це з конкретних прикладів. Наприклад, їде людина в машині і влітку зараз спекотно, відкрите вікно, людина собі в своєму персональному автомобілі слухає якусь російськомовну пісню. Не знаю, попала йому під настрій, або десь там випадково. І там проїжджає він, наприклад, і там біля якоїсь зупинки, так? Чи це вважається публічним простором? Хоча по факту і так це можуть почути люди, які стоять там на тротуарі, чекають транспорт або йдуть по вулиці. Але, відповідно, людина слухає, ну, в своєму приватному просторі, правильно ж? От як отакі, здається, дріб'язкові ситуації, але як їх вирішувати? Бо хтось небайдужий може дійсно тоді сказати, викликати поліцію, сказати, дивіться, от така історія відбувається. Хоча в приватному житті у нас ані російськомовний контент, ані російська мова по факту не заборонені.
Так, звичайно. Я хочу підкреслити, що російсько-українська двомовність, вона характерна не тільки для сфери культури. І ми не можемо відокремлювати окремих українських виконавців, які мають в репертуарі як українські, так і російські пісні, тих виконавців, які мають пісні іншими мовами, в тому числі там, англійською, німецькою, французькою, в тому числі. По-друге, російсько-українська домовність є у нас і в сфері інтернету. Але ж ми не можемо вчинити так, як пропонується, скажімо, чинною уповноваженою, в тому числі, там, скажімо, в закладах освіти. Тому що в закладах освіти, на превеликий жаль, але в тому числі і за результатами чергового моніторингу зберігається незначна, але російсько-українська двомовність, в тому числі через невисокий рівень володіння державної мови батьками, відповідно школярами і частиною педагогічних працівників. Це стосується зовнішньої реклами вивісок, оголошень, а також окремих місцевих депутатів в місцях компактного проживання національних меншин або корінних народів, які недостатньо володіють державною мовою, і тому під час або публічних заходів, або пленарних засідань сесій відповідних сільських або селищних рад застосовують російсько-українську або е, українську та мову своєї національної спільноти. З одного боку, е, я наголошую на тому, треба активно пропагувати норми чинного законодавства за рахунок ефективної соціальної реклами, яка буде зрозумілою і школярам, яка буде зрозумілою і старшому поколінню. Скажімо, на вашому телеканалі є така авторська програма, і вона називається «Воїни мови». І це дуже потужно.
Є.
Цього, на превеликий жаль, немає, там, скажімо, на єдиних новинах, і про державну мову згадують хіба що тільки тоді, коли звільняють уповноваженого або його призначають.
Ну, або коли диктант національної єдності пишуть так само.
Натомість це повинно бути масово. Або диктант національної єдності, да. Скажімо, це має бути представлено в тому числі і за рахунок роз'яснювальної роботи іншими органами, крім уповноваженого. Міністерство культури – головний орган, який відповідає за формування і реалізацію державної мовної політики. І це нерозривно із інформаційною, стратегічними комунікаціями тощо. Хочу наголосити і про функції завдання Мінекономіки, а це і Держпродспоживслужба, яка повинна продовжувати контролювати застосування державної мови в своїй діяльності. Ну і, звичайно, це питання нашого е- законодавчого органу, в тому числі Кабінету міністрів України, тому що питання російсько-української двомовності – це в тому числі і рівень використання українського правопису. А тут є запитання, на превеликий жаль, який е, тягне за собою е, певні наслідки.
Пане Тарасе, е, на жаль, на жаль, е, змушені вас відпускати, тому що вже підказують редактори, що час, е, на жаль, ну, не можемо, ефір диктує своє, тому, пробачте, ми продовжимо з вами цю бесіду обов'язково, але на цьому дякуємо вам.
Важлива деталь, про яку хотів би сказати. Так.
Дякуємо, що знайшли час. Тарас Кремінь, громадський діяч і колишній уповноважений з захисту української мови. От, власне, бачите, розбираємо.